Ось мої документи.
Okay.
Чудово, проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Яка красуня! Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет.
Okay.
Дякую. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так. А ви куди зібралися? Ану, пред'явіть квитки. А ось і мій літак. Яка шикарна фігура, не те, що в мене. Оце так. Ну, нарешті. Як же я втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочка за вами так сумувала. Ну і облом. Летимо в подорож, красені.
Oh, come on.
Вітаю, ваш квиток. Все чудово, але, на жаль, з песиком не можна. Як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Бувай, бувай, Бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем. Все чудово. А тепер невелика перевірка. Що? Ну ось. Із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер. Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус-покус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути. Ну, швидко пред'явіть капелюх до огляду. Дивно. Пробачте, проходьте. І ззаду нічого. Гаразд. Вітаю. Проходьте швидше, сер. Ну ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк, і ваш пухнастий друг буде поряд із вами. Зараз, зараз. Здається, намацав. А ось і він. Нічого собі! Дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, документи в повному порядку, а ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер, а вам коли-небудь казали, що у вас чудове видатне підбороддя? Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку. Потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово! Спрацювало! А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте, мені час.
Ей, що це? Порожній кошик? Чую, в ньому була тварина. Вітаю! Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Ну от, тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила! Чи можна мені погладити? Звісно. Такий гарний котик. Ой, здається, в мене почалася алергія. Чи? Добрий день, щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете? Начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ну ось, прикро. Які ж тут жорсткі правила. Напевно, із жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала, а отже можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово! Можна йти до пункту пропуску. Ось мої квитки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт, прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. Ох, порядок, не засікли. Як ти тут, моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, ось мої квитки. Як ти, Кеша? Все нормально? Вибачте, але Кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком. Із тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю. Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой. Здається, ящер вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд? Так, просто відмінно. Ні, це нестерпно. Як лоскітно. Що це з ним? Та так, він просто згадав кумедний жарт. Що правда, Алексе? Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там? Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Ех, прогавив.
Добрий день, ось мій квіток. Все гаразд.
Thanks.
Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку мені. Я догляну за нею. Невже мені доведеться розлучитися зі своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Остороньтеся. Ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. А це ще що таке? Жодних тварин на борту. Не на мою зміну. Опс. Та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик.
Бачите це миле руде кошеня? Який же він пупсик! Він стане другом того, хто зробить його найкращий портрет. Я б на вашому місці поспішав, бо час вже пішов. Від нового друга я б не відмовився. Щоправда, рідкими цукерками ще ніколи не малював. Сподіваюся, вийде. Так, малювати цукеркою не дуже важко, але, здається, у мене виходить. Здається, це якась мазня. Да уж, зараз я покажу, як треба малювати рідкими цукерками. Але спочатку чому б мені її не спробувати? Ой, як кисло. Але смачно. Хочеться ще. Так, треба мені також спробувати. Ой, і правда кисла. Так, потрібно не про їжу думати, а про мого майбутнього рудого друга. То з такими малюнками він точно тобі не дістанеться. Не суди завчасно. Цей напис ось-ось перетвориться на маленького котика. Нічого собі! А я й не знав, що так можна. Друзі, комусь із вас дуже пощастить. Котик просто милашка. О, а ось і настав час показувати ваші роботи. Як вам мій шедевр? Рижик, не дивись, це жахливий малюнок. Джил, цукерками треба було малювати, а не їсти їх. Мимо. А як вам моя робота? Ось це зовсім інша річ. Рижику, ми знайшли тобі нового друга. Я впевнений, що ви потоваришуєте. Давайте швидше мені цього малюка. Який же він класний. Так би й тискала його весь день. Ти ж мій гарненький, хочеш погуляти? Який же він класний. Я би з ним все життя грав. Ану, поверніть, це мій котик.
Друзі, цього разу комусь із вас дістанеться дуже дорогий подарунок. Так-так. І це новенький айфон. Поспішайте, бо ваш час уже пішов. Я би хотів собі новий айфон.
Okay.
Ого, який цікавий спосіб малювання. Здається, така техніка називається гратаж. Коли я був маленьким, я вже малював ось так, але це було давно. Ой, зламалося. І що мені тепер робити?
Okay.
Треба щось вигадати. О, а може в кишені є щось слушне?
Oh.
Так, сміття тут забагато. Це не підійде, і це також нічого корисного. Хоча є монета. З її допомогою я й закінчу свій малюнок. Залишилося домалювати дрібні деталі. Ось так. Мій малюнок стає ще яскравішим і красивішим. Та-дам! У мене все готове. Джил, а ти чого дивишся? Краще б свою роботу робила. Та просто я чудово малюю. І у тебе не залишиться ніяких шансів на перемогу. Готово. Вийшло майже рівно і майже ідеально.
Okay.
Взагалі це не так просто, як здається на перший погляд. Да уж, варто визнати, що малювати за допомогою звичайних фарб подобається мені куди більше. А так у мене виходить якась крива маячня. Да уж, Ен, здається, так собі малюнок. Ну що, друзі, час вийшов. Показуйте свої роботи. Хочу швидше їх побачити. Ен, вибач, але це і справді якась маячня. Вийшло дуже криво. Да, уж, щоб так криво намалювати, треба ще постаратись. Ого, а у Квентіна робота краща, тому я швиденько заміню. А ось моя робота. Як вам? О, Джил, ти мене приємно здивувала. Я у повному захваті. Тед, прошу. Так, дивіться, я дуже старався. Мало старався. У Джил набагато краще. Що? Краще? Ах так. Підміняти роботи – це нечесно. Гадки немає про що ти. Краще привітай мене, у мене тепер новенький айфон. Цікаво дізнатися, якого він кольору. Що? Але це ж зовсім не айфон. Кумедно вийшло, чи не правда? Прийми мої вітання і дзвони частіше.
Oh, really?
Цього разу комусь із вас дістанеться ця величезна лялька. І навіщо вона мені? Я забув сказати, що це не зовсім проста лялька. Її сукня – це дуже смачний тортик. Підберіть слину і приступайте до роботи. Жуйками я ще ніколи не малювала. Дивний спосіб. Зате я зможу насолодитися їх смаком.
Як же прикольно тягнеться. Злопаю я все і одразу. Насолодитися жуйками і справді можна. Спіймав. Яка смакота! Але сьогодні я планую насолодитися не тільки жуйками, але й тортиком. Тому час приступати до роботи. А на мою думку, малювати за допомогою жуйок – це цікаво. Що, я і справді так вважаю. Я із жуйки вмію не тільки бульбашки надувати, але й виробляти самі різні візерунки. Так що зробити силует цієї милої ляльки у мене вже точно вийде. Нічого собі, у тебе і справді непогано виходить. Ага, головне отримувати задоволення від створення. І картина буде ого-го. Ось тобі й ого-го. Так, окуляри тебе ще ніколи так не підводили. Тепер спробуй відірвати їх. Ну от, у мене тепер і окуляри забруднені, і картина зіпсована. Що за день сьогодні такий? Що за покарання? Друзі, час закруглюватися. Час вийшов. Показуйте свої малюнки. Ен, почнемо з тебе. Дивіться, я дуже старалася, правда. Як круто! Насправді ні. У тебе вийшла жахлива сукня. Джил, покажи, що ти зробила. Ну як вам? Непогано, але могло бути краще. Тед. Ну вже ні. Це точно нікуди не годиться. Так, а здається, схоже. Всі роботи, звичайно, так собі, але найкраща, мабуть, у Джил. Так що цей смачненький тортик дістається саме їй. Тримай! Ура! Нарешті я перемогла! Я якраз встигла зголодніти, так що час з'їсти цю громадину. Шкода, що ти така жадіна і не хочеш поділитися з друзями. Прокидайся, Тед, час наступного раунду. У цьому раунді хтось із вас стане щасливим володарем кейсу з самою різною косметикою. Клас! Єрунда! Приступайте до малювання, час пішов. Я б від такої косметики точно не відмовилась. Тож треба добре постаратися. Я просто обожнюю косметику, вона має бути моєю. Треба вигадати якийсь оригінальний спосіб. Так, є ідея. Для початку потрібно натерти крейду на терці. Так у мене вийде кілька купок із кольоровим пилком. А далі я розкидатиму її по контуру кейсу і таким чином його зафарбую. На мою думку, це дуже оригінально, але це ще не все. Терту крейду не можна залишати такою. Тепер її потрібно накрити папером і прасувати праскою.
Джил має рацію. Потрібен якийсь оригінальний спосіб. І у мене теж з'явилася ідея. І так, мій план такий. Я змішаю крейду у склянці з водою. Таким чином у мене вийдуть фарби. І ними малювати набагато зручніше, швидше і, головне, гарніше. Ви тільки подивіться на це. Виходить навіть дуже симпатично. О, ні, Ен, через тебе я відволіклася, тепер мій малюнок зіпсований. Я просто його пропалила. Пропалила? Значить, тепер кейс точно буде моїм. О, ні. Який жах. І що ж тепер робити? Я так хотіла отримати цю косметичку. Так, приз дійсно дуже вартий. О, час вийшов. Джил, це що за пляма? Ні, на кейс зовсім не схоже. А я до останнього сподівалася. Ен, ну могла б хоча б трохи постаратися. Навіщо так псувати аркуш паперу? Ну ось. Тед, браво! Як не дивно, у тебе вийшов кращий малюнок. Вітаю тебе! Косметика тепер твоя. Та я взагалі її не хотів. І що мені з нею робити? А може, ти мене нафарбуєш? Чому це тільки тебе? Я теж хочу. Точно! Є в мене одна думка. Дівчатка, готуйтеся. Зараз я зроблю з вас справжніх леді. Яка краса! Вас просто не впізнати. Бачила б ти б себе, Ен. Ага, а ти себе. Що? Зачекайте но. Який жах. Навіщо так знущатися? Мабуть, я також подивлюся. Який жах. Та годі вам, дівчатка, вже й пожартувати не можна.